Усіх збройних в Збройних силах і усіх силових структурах України. Ця структура на такій ініціативі церковній, але за згодою також і Збройних сил, і силових структур, вона діє.
Першій всеукраїнській прощі передували два з'їзди головних військових капеланів Української греко-католицької церкви в Києві та в Зарваниці. Значні зусилля в організації Інституту військового капеланства приділяють і військові.
Дуже часто в нас можна почути від різних людей, від різних посадовців таку стару фразу, знаєте, ще радянських часів: церква відділена від держави. Так, відділена від держави, але є конституційні норми, і згідно конституційних норм церква має піклувати, держава має піклуватися про забезпечення духовних потреб, в тому числі військовослужбовців. Виходячи з цього, і ведеться робота в Збройних силах. Міністерство оборони, саме в нашому департаменті гуманітарної політики, був створений сектор по роботі з релігійними організаціями. Це перше. Друге, вже при допомозі цього сектора, при співпраці з особами, які визначені від церков, бо кожна традиційна церква, яка існує в Україні, визначила собі представника, який уповноважений працювати зі Збройними силами, з Міністерством оборони і е, з іншими силовими структурами. Тобто у нас з'явився підрозділ, яку цю справу міг акумулювати і вирішувати на певному е, рівні. За цей час між Міністерством оборони і е, сімома ведучими нашими е, церквами було е, підписано меморандуму про, е, ну що таке меморандум? Це наміри, що ж ми хочемо зробити, щоб оці от, е, запити духовні наших військовослужбовців, громадян України в одностроях були найкраще е, забезпечені. І також в тому меморандумі йшлося про те, що наша кінцева мета – це створення е, капеланства. В розріз цього меморандуму при Міністерстві оборони створена рада з душпастирювання. Оцю раду якраз входять представники від основних наших церков, це вони самі заявляють, що є така потреба. І як їхні помічники відбувається засідання, і ми обговорюємо різні питання, які допоможуть нам створити оцю систему капеланства. В результаті ми би мали вийти на проект закону про капеланство.
Наразі в міністерстві, як каже Петро Іванович, вивчають іноземний досвід з організації військового капеланства. Зокрема, яскравим прикладом проведення прощ військових є Франція. Тут, у Люрді, ще з післявоєнних часів минулого століття, Пречиста Діва Марія примирює військових з різних країн.
Під час цього паломництва люди Пізнають ну, вічні істини, вічні заповіді, які, незважаючи на національність, притаманні християнам. Це зближує народи, але це зближує в першу чергу представників тих народів, які носять військові однострої. Тобто вони стають в даному випадку вирозуміліші один до одного, і вони отримують ті великі істини, які ну, не дають, скажімо, в деяких випадках переступати через них і робити велике зло.
Долати зло, що неустанно атакує серце людини, є мистецтвом. Осягнути його здатен кожен, маючи на те добру волю, доброго капелана, духовного наставника, беручи участь у божественній літургії, святих таїнствах сповіді і причастя.
Прийшов час, щоб служити Господеві.
І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
По завершенні літургії біля парафіяльної церкви з запаленими свічками прочани вирушили до чудотворного джерела. Тут владика Колтун освятив воду та окропив нею учасників свічкового походу. З піднесеним настроєм прочани зайняли місця перед імпровізованою сценою на площі. Сьогодні свято, адже подолано безліч перешкод, щоб дати шанс молодому військовому глибше пізнати сутність життя. З нагоди такого свята прочани дарують Пресвятій Богородиці свої творчі таланти. Незважаючи на пронизливий холод, глядачів зігрівають високомистецькі виступи артистів. Лауреата всеукраїнського конкурсу «Міліцейські зорі дві тисячі дев'ять» вокального квартету ем ве ес України в Тернопільській області, вокально-інструментального ансамблю «Українські барви», заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України полковника Дмитра Антонюка, диригент, заслужений артист Росії Олександр Степанцов. Другий завершальний день прощі розпочався торжественною архієрейською літургією, яку очолив владика Михаїл Колтун.
Сьогодні ми прийшли, щоб привітати Пресвяту Богородицю, цю мироточицю, яка запевняє нам мир, яка перша ступила на землю для того, щоб стерти голову тому хитрому змієві, щоб цей заповіт, який Господь дав, любитимеш Бога понад все, а ближнього свого, як самого себе, щоб все сталося для нас тим джерелом життя нашого, розвитку нашого, зросту нашого, передусім духовного зросту, духовної сили в боротьбі проти усякого зла, яке існує в світі, яке трапляється в нашому житті. Це є сила, це є опора, це є та, цей наріжний камінь нашого храму, храму наших душ, щоб ми могли, сповняючи, сподіючись на Божу поміч, ми могли виконати цей Божий заповіт.
По завершенню святої літургії владика вручив грамоти організаторам свята від імені глави греко-католицької церкви Блаженнішого Любомира. Були вручені також подяки і грамоти духовенству і висловлена надія, що коло українського військового паломництва згодом стане набагато більшим.
Нинішня проща – це був пробний перший варіант, але я думаю, що ми вклали забагато сил, щоб ця проща залишилась в серцях людей, які були присутні тут. І ми зробили добру справу для продовження цих міроприємств. Тобто я вважаю, що на інший рік це буде ще цікавіше, це буде ще людяніше, духовніше.
Нинішня проща назавжди залишиться особливою сторінкою в житті молодих прочан.
Мені дуже подобається, мені дуже сподобалося це, що нарешті держава взяла військових, зібрала в одному місці, в духовному такому, і заради цього ми всі сюди приїхали, щоб духовно збагатитися, бо ми всі працюємо, працюємо з людьми, і щоб ми зрозуміли трошки духовність людей, і люди зрозуміли нас, що ми не всі такі погані, так як малюють, хто люди в погонах.
Зараз виходять прикордонники, Державна Державна прикордонна служба. Виходимо до фотографії.
Постійно щось враження таке, що всі, ну, не такі, як все. Всі. Але ми всі такі люди, ми всі хочемо жити в мирі, в щасті. І щоб були всі щасливі. І тому ми зібралися тут в такому місці. Служити мені подобається, тому що кожен мужчина повинен в своєму житті, так як каже Конституція, віддати, ну, долг державі. Я вибрав собі професію таку надалі захищати нашу батьківщину, наших людей.
Наприклад, я і товариші з Академії сухопутних військ, яка знаходиться у місті Львові, приїхали сюди для того, щоб попросити у Діви Марії певного прихистку, допомоги, для того, щоб вона допомогла вирішити якісь певні нагальні питання. На, у Академії сухопутних військ працює цілий гурток, тобто більшість курсантів на нього ходять, і це розмови на релігійні теми, це відвідування святих місць, це поглиблення і розширення свого кругозору. Тобто, ну, я задоволена, що в нас в академії є військові капелани. Вони дуже багато в чому допомагають. До Зарваниці ми їхали кожен за своїм бажанням. В більшості це було пов'язано з релігійним гуртком. Тобто, той, хто його, той, хто цим цікавиться, той, хто його відвідує, За бажанням сюди приїхали. Тобто, ну, не буду говорити про всіх, але з Академії сухопутних військ тут приїхали всі ті люди, які хотіли цього.
дев'ятнадцятого-двадцятого вересня дві тисячі дев'ятого року відкрилася нова сторінка в історії українського війська і всіх силових структур. Сподіваємося, що в особистому духовному житті не одного прочанина теж відкрилася особлива сторінка.
Господь Бог, коли дав нам можливість готувати це паломництво, ми не усвідомили, що ми робимо. Ми знали, що ми щось робимо, але ми не усвідомлювали, що ми можемо зробити. Но сьогодні, коли було урочисте закриття паломництва, коли це е, архірейська божественна літургія, коли ми дивилися на військового службовців, які вони були цього спраглі, таке враження, що не ми церква чекала на це, а таке враження, що вони чекали на сьогоднішній день. І я є переконаний, ми не думали, що це так піде розповсюджуватися по цілій Україні, але ми вже сьогодні можемо бачити, я спілкувався з курсантами, військовослужбовцями, з різними військовими формуваннями. Це вже видно, що вони перекажуть своїм, і наступний рік у нас буде більше числа, у нас буде ще краще. І чим раз, тим більше ми будемо долучатися. І як може ви бачите, у мене вчора був бейджик, а цей ланцюжок, який на ньому був, там були різні країни світу. Цей бейджик я взяв символічно з Люрду на це перше всеукраїнське військове паломництво, для того, щоб колись нас тут в Зарваниці властиво були ті всі країни, які до Люрду приїжджають тут у Зарваниці.
Прийде час, і представники військових Сходу і Заходу, півдня і півночі України разом зі своїми сусідами за кордону в мирі, злагоді і радості душевній зберуться на паломництво у Зарваниці і почуватимуться братами і сестрами, як діти одного Отця і однієї Матері Небесної.
Уважні. В ті дні, ставши, Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось як голос Твого привітання залунав у моїх вухах.